Ну позирай на бампер, я його подриляву. Попозирай бампером, я його потолкаву. А де я ся впинаву? Чим? Мож дрилити, нич не пугне мені. Роликами пугне, блядь.
Стати там йому майже ззаду на бампер. О!
І Любомир, рятуй ситуацію. Чекай, іди, іди, рятуй. Не махай, то треба дриляти.
Любчик став, то вже хоч видно.
Ну давай ниже та розгон роби. Давайте ниже та робіть розгон.
Ззаді Жигуль, по-моєму.
Давайте взаді розгон зробіть.
Кажу, ззаді Жигуль, по-моєму.
Ага.
Мінік Жигулі.
Да-да-да. Будем долу може йти. О, ну.
О, добре, добре.
Акосом поведав.
Добре, добре, добре.
<laughs> Любчик не хотів, пішов.
Стягнуться. О, ключі. Ах, бля.
Того стойника.
Що там?
Ну. Та де, таку грибу не буде нігде. А не долу не є грибу, не ж. Здоров'ю. Я вам зараз щось.
Як воно? Є єфини?
Є.
Циган бушек єфин, ні?
Я там не був, я лима де стою. Ну.
Ті шістдесят шість видів, туди й ходив.
Як возили тих.
А добре, що хоч одрізали здоле то дерево, що було.
Ну.
Але каміння таке наметав, що, блядь, піздець, мусились.
А то десь п'ять тих.
шістдесят шість рік? А, то зато.
То много машин ходить. Горі долу, та то тільки ту народа була, що.
Та казали, що там паленьку з гори торговля, все, як книжка пише.
Ну.
Ну, кожен заробить, як знає, то таке діло.
Все таке не.
Він ж як пропаде. Але бо дуже...
Ну ніч, ну давай.
Все, щасливенько, пока, будь здоров, пока.
Щасливо.
Як не хотів, але... То не давай.
Блять, зорваюся, от не втримуюся.
<laughs> Ти то чудо, як ти там ся не зарвав?
Тримався, ні?
Ні, то, то все нормально проєбань.
А ні, там, там, коли у посілках, там була ліпота.
Ні, там ще постілка.
<laughs> Як фанера, кимось крила мав, то без полетів.
Каже, каже, десь п'ять шістдесят шість дарив.
Десь, а?
Ні, горі долу. Знаєш, що ми тут, блядь?
Поєбали маліну, блядь. Ні, блядь.
Стьолка майже файна була.
Е.
Ці ні.